27 февраля 2022 года, примерно время 10:40, заехали на территорию Бучи.
Побачили, як іде колона російської техніки. Ось так вони йшли. Зупинилися трошки, частина тут зупинилася, і вони почали висаджуватися на оцій площадці. Хлопці, які сиділи зверху на машинах, вони почали висаджуватися за цим білим пам'ятничком, ховалися, за деревами ховалися. І от сюди ми пробігли в цей підвал. Ми знаходилися, звісно ж, знизу. Коли ми почули, що ніби об желізо стрілянина йде.
Когда вы ехали, вы получали какие-то приказы от своего руководства?
Да.
Какие?
Те, кто в черном, те враги.
Исполнили этот приказ или нет?
Да.
Каким образом?
Ну, когда тут стояли, колонна когда остановилась, возле Новуса, там, возле газораспределительной системы бежал человек в черной одежде.
Из орудия начали стрелять или с автомата?
Нет, с автоматом.
Алло.
103 Київська область, диспетчер 27, слухаю вас.
Києво-Морозька, 104Д, возле Новуса.
Населений пункт, скажіть мені, будь ласка, де ви?
Буча, Буча, подстрелили. Охранник Новуса. За рампой подстрелили спину. Леву, праву часть не чувствую.
Потім через якийсь час це все затихло, і ми чуємо ніби шепіт. Поможіть, поможіть. Ми не могли поняти, хто це. Ну, звісно ж, злякались, думаю, може, це якийсь росіянин чи ще хто. Але ж ми вже вирішили так рискнуть потихесеньку, тут же ж місце є, де пройти, там трохи переховатися. Проходимо і чуємо, що знайомий якийсь шепіт. Ну, тобто, по голосу вже поняла, що це Валера. Піднялися сюди, він знаходився отут біля дверей, у положенні сидя, тобто ноги отак в нього були витягнуті.
Сюди?
Да, він тримався за ручку і каже, зі мною нікого немає, тобто я тримаю двері, за мною нікого немає. Все нормально, я один. І все, ми бігом прийшли, його забрали тихесенько.
Ви бачили, де в нього було поранення?
Так.
Можете нам мені покажіть? Показати?
Назад. Нічого ти. Це десь в цьому районі в нього було.
Він сказав, хто по ньому стріляв?
Він сказав, Валера в нього запитав, каже, ти хоч бачив, хто по тобі стріляв? Він каже, да, говорить, росіяни.
Ні, це ж Что у тебя было в руках?
АК-12.
АК-12. В каком направлении ты стрелял? Какая у тебя была видимость?
Хороший.
Хорошая. Ты мог вести прицельный огонь?
Да.
Каким образом ты вел огонь?
Одиночный.
Одиночный. Остальные тоже как вели огонь?
По-разному.
По-разному. То есть были и одиночные, были и как очередь.
Очередь и автомат.
Что было дальше?
Потом колонна тронулась.
Куда вы поехали?
Да, и повернули направо.
Дальше мы проехали, и где-то, может, чуть назад сдать. И 644 выстрелила в том направлении, в дом.
Машина 644 выстрелила куда?
В дом.
Прямой наводкой?
Да.
С какой целью был произведен этот выстрел?
Как он сказал, кого-то увидел там.
По вас вели огонь с той стороны, с того здания?
Нет.
Ну, а кого-то увидел конкретного вооруженного или просто?
Не знаю.
Ну, а кто совершил этот выстрел?
644 орудие.
Слідчими Головного слідчого управління Національної поліції України за процесуальним керівництвом Офісу Генерального прокурора оголошено підозру військовослужбовцю Збройних сил Російської Федерації, який 27 лютого 2022 року у місті Буча здійснив розстріл цивільної особи.
Слідчі встановили, що 27 лютого 2022 року о 8 годині ранку російські військові вчинили чергову спробу захоплення міста Буча. Для цього колона російської військової техніки на чолі з першою батальйонно-тактичною групою 234-го полку 76-ї дивізії рухалися по вулиці Вокзальна в напрямку міста Ірпінь. Всередині вказаної колони рухалася перша артилерійська батарея, яка складалася з 5 самохідних артилерійських установок 2С9 тип «Нона». Приблизно о 10 годині ранку військовослужбовці вказаної батареї проїжджали біля будівлі магазину «Новус», який розташований на перехресті вулиць Києво-Мироцька та Нове шосе. В цей час старший офіцер батареї за допомогою радіозв'язку, який поширювався на бойові машини вказаної батареї, передав наказ щодо ідентифікації всіх осіб, одягнених в чорний одяг, як ворогів. Тим самим порушивши норми міжнародного гуманітарного права стосовно дотримання принципу розрізнення, так як велика кількість цивільних осіб на території міста Буча могли мати атрибути чорного одягу, і віддання такої інструкції щодо ідентифікації ворога могла привести до поранень та втрати життя цивільним населенням. В цей же час військовослужбовці вказаної батареї, відчуваючи власну безкарність та взаємну поруку, вирішили виконати вказаний наказ. Вони спостерігали за периметром та побачили, як місцевий 25-річний житель, який був охоронцем магазину «Новус», рухався неподалік від вказаної колони. Вказані військовослужбовці відкрили вогонь із автоматичної стрілецької зброї, в результаті чого поранили чоловіка. Через деякий час чоловік помер. Слідчі встановили, що до вчинення вказаного кримінального правопорушення причетні п'ятеро військовослужбовців підрозділу 234-го полку.
Це старший офіцер батареї, а також 5 його підлеглих. Наразі повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 28, частиною 2 статті 438 Кримінального кодексу України, а саме порушення та законів та звичаїв війни, поєднане з умисним вбивством військовослужбовцю вказаного підрозділу, а саме уродженцю Ростовської області 2002 року народження, який був старшим навідником самохідної артилерійської установки «Нона». Вказаний військовослужбовець перебував на строковій службі, після чого в 2021 році підписав контракт. В 2022 році, в лютому, він перебував на навчаннях на території Республіки Білорусь, після чого разом з іншими військовими підрозділами зайшов на територію Київської області. Після виходу з території Київської області вказаний військовий звільнився, але все ж через півроку він був мобілізований і знову потрапив на територію України, вже на територію Харківської області.
Військовослужбовець, який здійснював розстріл цивільної особи міста Буча, на даний час потрапив у полон Збройних сил України та дає покази щодо злочинів, скоєних представниками Збройних сил Російської Федерації.
За вчинення вказаного кримінального правопорушення йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі від 10 до 15 років або довічне позбавлення волі.